А час вже близький, чуєм знову. Не раз, не два, а звичні вже слова. Й спокійно вирушаємо в дорогу, бо скільки часу, ще ніхто не зна. В життєвім морі знову потопаєм, і хвилі бур виводять з сили знов, і в суєту земну спокійно поринаєм. А де в цей час до Бога в нас любов? Ознак багато зараз в цьому світі про те, що час цей вже настав тепер. Тож як спокійно можеш, друже, жити? Хіба що для гріха ти не помер? Живеш сьогодні, а турбуєшся про завтра і часто оглядаєшся назад. А рабство згадувати гріха не варто, бо вільний ти, і Бога тепер раб. Куди спішиш? Що хочеш ти зробити? Які у серці мрії і думки? І як живеш? Кому хочеш служити? Любов до Бога? Правда чи чутки? Поглянь у себе і скажи, що бачиш. Ти поміркуй про Господа любов. Усе Він бачить, і коли ти плачеш, в найважчий час Він завжди поруч був. Борись тоді, коли немає сили, то коли спіткнувся, треба встати знов. Розчарування, біль, утома, та йди вперед, приймаючи любов. Бог досконалий, іншого немає. Ти не шукай, ніколи не знайдеш, бо краще Господа тебе ніхто не знає, чому Ісуса в серце не приймеш? Не будь байдужим, слухай серце своє, впусти Ісуса в ньому царювать, зміни життя і наповнишся спокоєм, і з Богом будеш міцно ти стоять. Поглянь навколо, зупинись, побачиш, все навкруги дочасне і земне. Для когось, може, ти ніщо не значиш, проте найбільше любить Бог тебе. Сьогодні, зараз, просто й щиро скажи Ісусу кілька слів, що хочеш ти прощення й миру, що хочеш йти в небесний дім. Чекає він ще довго й безупинно, та не спізнись до приходу Його. Прийди тепер, і будеш неодмінно прощення мати Господа свого.